Вітаю. У когось є зарядний пристрій, не обов'язково такий, як зараз в мене. ToolkitRC M7 модель. Цей зарядний пристрій запитується від XT60. І так, напруга у нього указана від 7 до 28 вольт. В зарядному пристрої Skyrc B6 Neo є порт Type C. До нього можна підключати зарядний пристрій і запитувати його, щоб не купувати дорогий блок живлення, який там в інтернеті продають. Тільки особливість: ваш блок живлення повинен бути потужним. Інакше Skyrc не буде вмикатись цей зарядний пристрій. В зарядного пристрою, як у цього ToolkitRC модель M7, а також у багатьох інших моделей ToolkitRC нема порту живлення Type C. Бачите, тут на вход виходить тільки XT60 роз'єм. Як можна вирішити цю проблему? Я почав вишукувати інформацію і наткнувся, є перехідник. Вони бувають різні. В даному випадку перехідник з XT60 на Type C. Ось такий перехідничок, мені відсвічує очі, не сильно видно. Маркування XT002-20V. Можливо, до 20 вольт підтримує. Так, тут нічого нема, малюночок якийсь, може, логотип. Так що вирішення багатьох користувачів, у кого є зарядний пристрій і нема порту Type C, купити ось такий перехідничок. Також є варіант з кабелем. Но він в раза два дорожче, ніж цей. Це я купував за 95 гривень перехідник такий. Кабель коштує, якщо я не помиляюсь, щось там біля 200 гривень. Тепер що я зробив, от бачите, що у мене як маленька лабораторія.
Це блок живлення. Це спеціальна плата, за допомогою якої можна повишати або понижати напругу, тобто DC перетворювач. В даному випадку, ну, телефон може не сильно видно, показує на 5,6 вольта. Це виходна напруга. Далі Hidence USB тестер є такий. Так, не видно. Свічу. Вот. 5 вольт і 65-66 сотих вольта. Тобто доволі точно показує, бачите, 5,6 вольт. Цей блок DC перетворювач. Тепер при напрузі 5,6 вольта вже запустився сам зарядний пристрій ToolkitRC M7. Зараз я дам напругу. Так. Бачите, да? Значить, коли червоного кольору, це низька напруга для цього зарядного пристрою. Напруга в нього нормальна при достиженні. Так. Трошки от. 7 вольт. 7,6 вольта, тобто від 7 вольт вже нормально буде працювати цей зарядний пристрій. Показую температуру від самої плати 24 градуси. Можна використовувати цей перехідник, кому нужно буде запитати свій зарядний пристрій. І щоб не купувати дорогий блок живлення, достатньо купити ось цей перехідник з XT60 на Type C і потужний блок живлення підсоєдинити. І без питань все буде працювати.